У кожного з нас свій ритм життя. Ми прокидаємося, поспішаємо, плануємо, хвилюємося, іноді втомлюємось. І часом здається, що ми втрачаємо гармонію, що наш внутрішній темп розбивається в шаленому світі. Але Бог дарує нам інший ритм. Ритм, який не залежить від обставин. Його ритм – це не поспіх, а мир, не виснаження, а відновлення, не порівняння, а прийняття. У нашому житті є сезони. Весна – початків і надії, літо – праці і плодів, осінь – мудрості й вдячності, зима – тиші, глибини. І в кожному сезоні Бог поруч. Він не залишає нас наодинці з нашими турботами, а кличе жити в Його темпі. Сьогодні ми будемо разом вчитися жити в Божому ритмі, зупинятись, щоб чути Його голос, жити не за очікуваннями світу, а за Божим серцем, приймати кожен сезон, знаючи, що Він веде нас до повноти.